Їх передача знову зависла в повітрі. Відповідну заяву озвучив майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Нагадаю, що мова йде про особливу зброю для України. І він готовий передати Україні озброєння в координації з європейськими партнерами. Утім, в уряді Німеччини одностайного рішення стосовно таурусів поки що немає. То чи реально отримати Україні ці ракети, Влада Цимпаленко розкаже далі.
Ракети «Taurus» – далекобійна зброя, якої поки що в Україні немає. Утім, розмови про їх передачу точаться не перший рік. Попри активну німецьку збройну підтримку, уряд Олафа Шольца постійно відхиляв українські запити, що стосуються далекобійності. Та на початку травня це питання може зрушитись з мертвої точки, адже в уряді Німеччини зміни.
Британці, французи це роблять, американці це роблять у будь-якому випадку. Я завжди говорив, що я буду передавати Taurus тільки в координації з європейськими партнерами. Українська армія має вийти з оборонної позиції. Протягом останніх 3 років вона була здатна лише реагувати і повинна мати можливість сама визначати частину цих подій. Фрідріх Мерц, лідер партії Християнсько-демократичний союз.
Це заява майбутнього канцлера Німеччини після чергового терористичного російського удару по Сумах. Тоді ворожа балістика забрала життя 35 людей. І цією заявою Фрідріх Мерц підтвердив свою готовність відправити Україні далекобійні ракети «Taurus», але остаточне рішення за коаліцією.
Це чутливе питання для Німеччини, тим більше, що його партнер в майбутній коаліції, соціал-демократи, прописали в своїй виборчій програмі Україні ці Тауруси не давати. Але от цікавий момент, коли презентували коаліційний договір, співголову соціал-демократів Ларса Клінгбайля спитали, чи готові вони зняти це своє вето неофіційне, або, можна сказати, офіційне, оскільки це частина програми, і дати зелене світло і щодо Таурусів для України. Він не дав прямої відповіді на це запитання. Сказав, що це питання окремих видів озброєнь не обговорювалося.
Не підтримує ідею передачі в німецькому уряді і міністр оборони Борис Пісторіус. Він зазначив, що існують вагомі аргументи як на користь відправки «Таурусів», так і проти. І додав, що не розуміє тенденції публічно обговорювати питання озброєння. Тож, на думку експертів, через політичні баталії всередині країни рішення про відправку ракет у часі розтягнеться.
Є політичний контекст дебати всередині Німеччини. Це перше. Друге, є питання, які стосуються дійсно там технічних характеристик цих ракет, далекобійності особливо. Самий ключовий зараз фактор, на мою думку, це не лише внутрішній контекст Німеччини, а це НАТО і це безпосередньо Сполучені Штати Америки і Трамп.
Важливим моментом у заяві майбутнього канцлера є саме координація з європейськими партнерами в питанні передачі.
Так як це також Північно-Атлантичний альянс, як об'єднання, то партнери по цьому об'єднанню мають координувати ці дії, це нормально. Тобто, чому? Тому що співставляються ризики також, наприклад, те ж саме прямий конфлікт між НАТО і безпосередньо Російською Федерацією, це також враховується. Тому що партнери думають в першу чергу про свою безпеку.
І підтримка партнерів є вже. Як пише The Telegraph, Британія підтримує Німеччину в ідеї передачі Україні Таурусів. І на думку експертів, якщо самі ракети до України ФРН постачати не захоче, можливий обмін з партнерами.
Мова могла йти, наприклад, про обмін, що німці передадуть, наприклад, певну кількість ракет «Taurus» Великій Британії, яка є абсолютно сумісною із тим льотним парком, який використовують британці. А натомість британці зможуть зі своїх запасів і надалі передавати нам ракети «Storm Shadow», які ми змогли адаптувати.
І це рішення б значно зекономило Україні час, адже адаптація нових ракет до нашого льотного парку може зайняти до півроку. Утім, саме німецькі «Тауруси» ідеально підійшли б Україні для ударів далеко вглиб, адже мають дальність 500 кілометрів і тандемну боєголовку, яка легко вражає надзахищені цілі і бетонні бункери.
Ми можемо наносити удари по об'єктах на території Криму, і ми це успішно робили, тим паче, що росіяни усю свою дієві систему ППО передислокували у східну частину півострова, щоб прикривати Кримський міст. Ми можемо бити по прикордонних регіонах, ну, як мінімум 256 пріоритетних цілей у нас є, до 20 російських аеродромів, з яких вони то перебазовують, то прибирають авіацію, але тримати під вогневим контролем.
На ймовірну передачу цих ракет традиційно реагують і в Росії. Мовляв, у випадку відправки ракет до України це може стати неминучою ескалацією. Утім, це не завадило Україні отримати від партнерів «Шторм Шедоу» та «Скальпи» і вже їх застосовувати. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.